Львів поповнився одинадцятьма професійними фотографами. У Палаці мистецтв відкрили виставку фотографій випускників фотошколи «Домінік». Це уже четвертий випуск. У попередні роки «Домінік» дав світові таких уже знаних сьогодні фотографів, як Юрій Дячишин та Володимир Шурубура. Цього року у школу прийшли дуже різні люди – від двадцятиоднорічного студента до п'ятдесятирічного лікаря. Це не початківці, вони знали основи фотографії, але прийшли за творчістю.
Фотография очень непростая штука. И то, что миллионы людей снимают мыльницами, там, мобильными телефонами, скоро зажигалками будут снимать, это совсем не то, чем занимались мы. Мы занимались а, изучением основ фотографии, теорией, историей, жанрами фотографии. И э, всегда я говорил своим ученикам и буду говорить, что фотография – это не вокруг них, фотография – это в них самих.
Керівник «Домініка» Юрій Шипунов вчить їх фотографувати не те, що бачать, а те, що відчувають. І світлина лише тоді вдається, якщо глядач відчує те ж, що і автор у момент, коли робив фото.